Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка. Ми продовжуємо грати в Victoria 3 за Україну. Так, у нас ВВП 29,2 мільйони. Ми 9 місце по ВВП. Насправді мене більше хвилює ВВП душу населення, я хочу саме ВВП на душу населення. Якщо я зайду в 10 місце, хоча б 10 місце по ВВП на душу населення, це буде прекрасно. Це буде прям прекрасно. Так, ми зараз відбудували ще по одному університету в кожному регіоні своєму. Зараз будемо вводити з мінусу заліза. О, так, до цього був більше. А, зараз буде мінус. Більше, все нормально. Ну, нормально. Скільки це можна <laughs> назвати нормальним. Так, по-хорошому, в нас є плюс при будівництві. Так, по-хорошому тоді побудувати ще дві будівельні контори, які я можу дозволити собі побудувати, щоб ще швидше будуватись. Зможу я на восьме місце зайти по ВВП? Ну, блін, тут Італія. Проблема в тому, що тут Італія на восьмому місці по ВВП. Тут прям постаратись треба, щоб її обігнати. Так, ну ми вже зайшли в 30 мільйонів. Це прекрасно. Ми зростаємо, ну, ми відчутно зростаємо по ВВП. Те, що я бачу по нашому бюджету, я можу собі дозволити, чесно кажучи, навіть ще одну будівельну контору побудувати. Навіть ще одну. Тому що я не хочу доводити себе до максимуму золотого резерву. Слухайте, а тепер у нас підтримка повного розділення 39%. Уряд. Чи зможу я зреформувати уряд? Краще, ніж зараз. Ось так, але в цьому нема сенсу. Я не хочу, щоб релігія прям сильно впливала на мене. Також хочу зростання грамотності. 34,7% це непогано, але треба більше. Ну, ми в мінусі прекрасно. Мінус 169, це те, що мені треба. Побудувавши копальні залізні, я трохи вийду в плюс загалом. Що у нас по тканині? Плюс 14 і мінус 360 одягу. Бачите, вони проти. Вони прям бракують. Землевласники православні, а це дві найбільші. Окей. Поки що скасовую. Але підтримка тепер ще більше. І радикалізм ще більше цього руху. За повне розділення. Так, у нас проблема з пшеницею. Фрукти. Фрукти і цукор, що пропонують. Ну, нехай воно каже, що ти будеш найбільш прибутковий. Давайте далі в Київ. Ще 11 ферм. Далі. А, в Таврія. Таврія, ти закінчився. Ой, а на Крим. Ой. Повністю забудую ось так. 11. 13. Це більше 150 тканини. Тобто можна буде дозволити собі одяг побудувати. Ти, типу, розкішний одяг? У нас нема. Я не будую розкішний одяг. Ну, 4. Ще 4 виробництва одягу. Більше 160 одягу на ринок. Я вже ж цього мало. Не. Я поставив величезну чергу на будівництво, але цього мало. Цього відверто мало буде. Так, теоретично можна ще одну будівельну контору. В пріоритеті. Мені треба швидше розбудовуватися, щоб наздогнати Італію. Наздогнати і обігнати.
Ми зможемо це зробити теоретично. Ну, теоретично ми все зможемо зробити. Так. <clears throat> Прекрасно. Охорону здоров'я ми взяли. Насправді кажучи, я б ще б... Це що? Пропорційний податок, це цікаво. Але мене ще цікавить... Чи є тут школи? О, загальне виборче право ще дасть. І радикальна партія з'являється. А давайте. Рівноправ'я. Вперед. Цікаво, хто буде в радикальній партії. Так, у нас ще проблема в тому, що в мінус вугілля буде. А вугілля нам потрібно для залізних копалень. І в нас мінус двигунів. Просто поставлю потім колись. У нас і так зараз величезна черга на будівництво. Прям величезна. Тому давайте почекаємо. Вибори. Реформи. Уряд. Найбільша легітимність. Що з легітимністю сталося? Ось так найбільша легітимність. Так, 65 легітимність. Блін, нема в нас якісної легітимності з ліберальною партією. Давайте ось так максимальна легітимність плюс ліберальна партія. Жахливо. Ну, давайте ось так, нехай буде. Хай буде поки що ось так. Все ще. Аграрна і консерватори. Мені аграрна партія більше за консерваторів подобається, чесно кажучи. Це жах. Так, якого біса в нас проблеми? В Харкові з залізницею знову інфраструктура. Ну, ми Харків прям сильно забудовуємо, тому так, інфраструктуру тут часто треба покращувати. Це, напевно, по ВВП найбільший регіон наш. 7,5, 7,9 мільйонів, так. Нема. Таврія 6 мільйонів, ого. Київ 5,5. Щось Київ ти відстаєш. Що від Києва, що від Харкова, що від Таврії. При цьому рівень життя тут краще. Всі гроші в Київ. Так, окей. Ще одна будівельна контора. Воно того коштує. Я буду в мінус трохи виходити, але швидше будувати. Коротше, воно того коштує. Треба швидше розбудовуватись. Так, у нас мінус демократія, і я на цей раз не буду повторювати свої помилки. Я буду мінус бюрократію одразу виправляти і одразу будувати. Тримай ще одну в Харкові. Залізниця, урядове відомство. Все. Вперед. Я в вас вірю. Так, мене хвилює те, що я все ще в плюсі. І теоретично я можу ще один будівельний сектор побудувати. Це трохи дивує. Ну, до речі, тепер плюс по бюрократії. Але я вже будую ще одне урядове відомство. Коротше, ні, поки що не будую ще один будівельний сектор. Ну, рівноправ'я вивчила. Ну, поки що у нас з нормальних рухів тільки повне розділення, і то кляті землевласники не дадуть мені це зробити так вперед. Повертаюсь в виробництво. В дослідження виробництва. До речі, я дивлюсь, у мене час на будівництво. Типу, вони також активно розбудовуються. Це прикольно. Це прям прикольно.
Моє населення також вкладається в будівництво, в розбудову. Так, сталеварні заводи. В нас є покращені сталеварні заводи. Теоретично я можу взяти, зробити собі більше сталі. Хімічні заводи. Блін, хімічне добриво, це прикольно і так далі, але я не можу імпортувати сірку. У, завод синтетики? Барвник! Це цікаво. Так, вперед, у нас нове виробництво в сталевих заводах. Що ти мені пропонуєш? Ось це, що дасть мені мінус. Бо в нас фактично нема попиту на сталь, тому нема сенсу збільшувати її виробництво. І хімічний завод я можу більше сірки споживати. А, давай, спробуємо. Що у нас по сірці? Ну, нам навіть імпортування не дає плюс. А чому? Окей. Але ти маєш споживати 30 сірки. Чому в нас нема споживання 30, тільки 7 сірок споживається? Враховуючи те, що на добриво в нас є попит. Імпортуємо. Окей, давайте почнемо прям. Я хоч і витрачу на це свої гроші. Але я по максимуму буду імпортувати сірку. Подивимось. А, я побачив, нас знову не вистачає в Харкові інфраструктури. Пріоритет інфраструктури в Харкові. Залізницю. Да. Ну, слухайте, у нас 33 мільйони ВВП вже. Скільки? В мене на початку відео скільки було? У мене було менше, в мене було відчутно менше. Зараз вже 33 мільйони. Це прекрасно. 5,8 мільйонів різниця між мною та Італією. Наберу, якось наберу. О, ще в нас тут рвуться взяти подушне... Замість земельного подушне оподаткування. А потім в пропорційне оподаткування, а потім в диференційне оподаткування. Ну, вперед. Давайте, я сподіваюся, на повне розділення є хто супротивляється, супротив. Я не думаю, що хтось буде робити революцію через подушне оподаткування. Тим більше землевласники навряд чи такі, о, фу. Земельне оподаткування, в нас багато землі, ви прибираєте земельне оподаткування. Коротше, вперед, зараз буде ще більше грошей, сподіваюсь. Не дивіться на плюс 28 тисяч, зараз буде менше. Це через те, що 28 тисяч писалося через те, що у нас будівництво там. Грубо кажучи, перехідний етап між одними будівлями та іншими. Ось 272. Ось це справжній мій плюс зараз. Ми не пройшли подачу, шкода. Ого, вже 33,8 мільйона ВВП. Ми прям швидко зростаємо, мені це подобається. Мені це прям подобається.
У нас зараз найбільший мінус по одягу. Я, на щастя, вивів по трапсі вивів пшеницю в зерно в плюс. Ну, типу, у нас був величезний мінус, ми вивели в плюс. І завдяки відсутності мінусу по зерну у нас тепер 12. Рівень життя 12, 60 місце по рівню життя, а ВВП на душу населення 73 місце. І ВВП 9. Ну, ще, почекайте, почекайте, ще вийдемо в плюс. І населення у нас зростає, що прекрасно. Але одяг. Зараз розбудусь по одягу. Тут на чергу у нас стоїть 4 виробництва одягу. Якщо б я ще зараз завод синтетики вивчив, якщо ми справді зараз отримаємо якесь нормальне виробництво барвнику, щоб я міг заповнювати свій ринок барвником, то це буде прекрасно, бо я зможу перевести як мінімум вас всіх на барвник. І хтось ще, ти скло, ні, скло свинець. Кераміка, на кераміку потрібен барвник. Якщо я це зроблю, плюс 59, а в мене який мінус? Мінус 26, ну, це цікаво. А якщо ви шукаєте ще якусь гру, в якій ви зможете сісти і пограти за Україну, то по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати симулятор країн. Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. А якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте її до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. Також неймовірно сильно мене підтримують мої спонсори, яких можете побачити ось тут на екрані, саме завдяки вам і виходить відео. О, у нас 34 мільйони ВП. Якщо хтось з моїх глядачів також бажає мене підтримати, донайте по посиланню в описі, або так само ставайте спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі в будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!